Привіт-привіт! І це знову ми і наш Mini Vogue. Ласкаво просимо вас до нашого неймовірного медіапроекту, де ми беремо інтерв'ю у відомих людей та розповідаємо вам найцікавіші історії.
Ми знаємо, що ви сумували за нами, а ми ще більше. Тому готуйтеся надихнутися нашою розмовою у новому інтерв'ю та найцікавішою історією.
Сьогодні на вас чекає захоплююча зустріч з вашою улюбленою зіркою. Ця людина відома своїми харизматичними та глибокими ролями, які не залишають байдужим нікого. Він вміє відобразити емоції так, що глядач відчуває їх разом з ним.
Цей актор відомий своїми ролями у популярних українських серіалах та фільмах, таких як «Зв'язок», «Кріпосна», «Спіймати Кайдаша» та «Чорний ворон».
Цей актор часто грає сильних і харизматичних персонажів, що підкорюють глядачів відданістю у своїй справі та емоційною глибиною.
Талант та відданість професії роблять цього актора одним з найяскравіших зірок українського кіно та театру. І саме він підкорив серця глядачів в серіалах та фільмах.
Готуйтеся дізнатися більше про зірку, який розповість, як творяться кіноперсонажі та що насправді стоїть за сильними ролями, які ми всі обожнюємо.
Тож приєднуйтесь до зустрічі з людиною, яка надихає. Пішли, поспілкуємося разом з відомим українським актором театру та кіно Тарасом Цимбалюком. Це буде незабутньо.
Чому і коли ви вирішили стати актором?
Так, ну а до акторства в мене викликав інтерес шкільний К В Н. Раніше е, розігрували такі сценки на вечорах в школі. От. І це все було на такому любительському шкільному рівні. От. Але мені стало це цікаво, я хотів чогось більшого. І е, таким чином це викликало інтерес, я вступив до театрального вузу.
Тарасе, що вам найбільше подобається у вашій професії?
Мені подобається в моїй професії постійний рух, постійне якесь видозмінювання. Подобається, що постійно я знайомлюся з якимись новими персонажами, з новими професіями, з новими людьми, з новими обставинами.
Цієї осені вийшов другий сезон серіалу «Жіночий лікар», де ви зіграли роль лікаря Балюка. Поділіться враженнями від нового сезону і чи варто очікувати продовження глядачам?
Ну, завжди варто очікувати продовження, я вважаю. Ну, сезон, як кажуть глядачі наші, став цікавішим, тому що вплилася туди лінія військова, з'явилося більше нових персонажів, більше нових героїв. Людям цікавіше, типу, було спостерігати, тому я радий. Ну, на мою думку, сезон став більш багатогранний. От.
Як ви ставитесь до своїх фанатів і чи було щось особливе, що вони вам подарували?
Я ставлюсь до своїх фанатів з величезною повагою. Практично всі фанати, всі люди, які там, типу, їм викликає якийсь інтерес моя особистість, вони себе завжди чемно поводять і практично нічого не дратує. Що мені дарували таке? Ну, наприклад, вчора після вистави дівчинка підійшла, позавчора, і написала мені лист. Я його, правда, ще не прочитав, от мені цікаво, що вона мені там написала. Вона давно на мене підписана, давно там все зі мною передивилась. І позавчора на виставу принесла мені лист. От, якось так.
У яких проєктах ви берете участь на сьогодні та який вам подобається найбільше і чому?
Так, сьогодні, е, зараз я заходжу в новий проєкт. Це восьмисерійний е, фільм для телеканалу Ес Те Бе, який буде називатися «Шлях додому». От, це там військово-побутова така буде тематика. Е, Друге питання, що, яке, що мені подобається, ви спитали?
Так, найбільше.
Ну, мабуть, серіали, які викликали найбільший інтерес у глядачів, «Кайдаші», там, «Жіночий лікар», «Чорний ворон», ці, мабуть, проекти.
А чому?
Тому що вони сподобались великій кількості людей, там багато переглядів. І ці саме проекти об'єднали велику купу шанувальників.
Які небезпечні трюки під час зйомок вам довелося виконувати? Поділіться одним із таких, який найбільше запам'ятався.
Багато, але найбільше запам'яталося, коли ми знімали фільм «Чорний ворон», коли е, я викопав там умовну могилу, і був у нас кіношний дощ, і було на вулиці десь мінус десять градусів приблизно, і шість годин в такому от режимі я провів. От, було дуже холодно, але це цікавий був експеримент акторський.
Як поєднуєте роботу та вільний час? Хто вас мотивує не падати духом в такий складний для країни період?
Найбільше мене мотивують е, дорогі моєму серцю люди. От. Е, Друзі, батьки, близькі. Е, і перебування вдома.
От, ці речі мене найбільше надихають і окриляють. Я там заряджаюсь. Я просто намагаюся постійно поповнювати запаси свого якогось власного оптимізму, бо без оптимізму в цей, в цей весь час він нестерпний. Тому я якось штучно себе намагаюсь цим всім надихати і вірю, вірю в, в найкраще.
Дайте декілька порад тим, хто мріє стати актором, та дітям, яким зараз потрібна мотивація.
Но якщо ви хочете стати актором, по-перше, треба в це вірити до кінця. По, по-друге, запастися терпінням, бо ця професія, вона, вона складна тим, що немає ніяких, в принципі, ніяких основ. Тобто ви можете закінчити двадцять вузів, а це вам нічого не дасть. Але якщо від природи ви там будете мати якийсь хист і вчасно опинитесь в тому місці, де потрібно, зустрінете випадково якихось людей, які вас кудись скоригують, спрямують, і ви можете в один день все у вас в житті змінитися. Тому просто треба, головне, вірити, що ви станете актором.
Дякуємо за таку цікаву та відверту розмову.
Це був медіапроект «Mini Vogue».
Та його ведучі Анастасія Мудрицька,
Каріна Бойчук,
Софія Цалин,
Катерина Нартова,
Анастасія Грудина,
Марічка Беник,
Ніна Копаниця,
Євгенія Ханенко. Не забудьте підписатись і поставити вподобайку.
Ми не кажемо вам па-па, а до нових зустрічей!